Спочатку флюгер з'явився як покажчик напрямку вітру для кораблів, а потім перемістився на дахи будинків. Ще пізніше унікальному пристосуванню знайшлася заміна-точний метеорологічний пристрій, який відсунув практичну цінність флюгера на другий план. Тепер традиційний покажчик напрямку вітру майже завжди використовується як прикраса покрівлі. Що таке флюгер і навіщо він потрібен? Флюгер – це металевий прилад у вигляді прапорця або іншої фігурки, яка закріплена на осі і легко повертається в будь-яку сторону, сигналізуючи про напрямок вітру. До додаткової функції флюгера відносять захист димового каналу від сильних поривів вітру, а найбільш незвичайним призначенням пристрою вважають охорону городу. Вібруючий прилад навіває страх на будь-яких шкідників. Сьогодні все більше людей сприймають флюгер всього лише як декоративний елемент даху, по-іншому і не подумаєш, якщо побачиш цей пристрій на шпилі адміралтейства. Флюгер в традиційному виконанні складений з наступних частин: корпус кріплення флюгера, підшипник, що відповідає за обертання приладу, металевий стрижень, надійно закріплений на покрівлі, вісь, пластина покажчик напрямку вітру, яка безперешкодно крутиться на стрижні, роза вітрів, прапорець, металева фігурка, противагу, розташований навпроти прапорця. Різноманіття флюгерів. Флюгери поділяють на окремі групи за трьома критеріями: призначенням, формою і матеріалом виготовлення. Типи флюгера по функції. Залежно від призначення флюгери класифікують на наступні типи: метеорологічний прилад, що представляє точну інформацію про напрямок вітру і використовується на метеорологічній станції, вітряна установка або флюгер Вільде, обладнана хитається вертикальною пластиною, яка показує інтенсивність вітру, відхиляючись від стартового положення. Димохідний флюгер, що заважає вітру залітати в трубу і допомагає продуктам згоряння палива безперешкодно підніматися назовні. Декоративний пристрій, для якого головне не точність показань, а прикраса будинку. Види флюгерів за формою. Форма флюгера обумовлюється перевагами господаря споруди. Якось давним-давно форма флюгера підказувала, хто живе в будинку: швець, пекар або кравець. У першого на спиці даху крутився чобіт, у другого – хліб, а у третього – плаття або каптан. Сучасний флюгер може бути виконаний у вигляді фігурки таких тварин і птахів, як кінь або корова, що символізує працьовитість, лелека, що притягає щастя і оновлення життя, грифон, що сприяє процвітанню, собака, що підтверджує, що в будинку живуть добрі і доброзичливі люди, півень, що натякає на пильність і активність господарів споруди, інші оригінальні форми. Класифікація флюгерів за матеріалом. Прилади, що показують напрямок вітру, бувають зроблені з деревини. Цей матеріал надає естетичний вигляд, але не гарантує довгий термін служби виробу.
Розтягнути час експлуатації дерев'яного флюгера зможе фарбування або обробка лаком. Іншим матеріалом для виготовлення флюгера часто служить пластик, а точніше пластикові ємності. Така сировина продовжує термін служби виробу, проте зовсім не робить його привабливим. Металевий флюгер – найпоширеніший варіант, створюється з шматка листового металу, виріб довго не виходить з ладу і виглядає як справжня дивина. Особливим успіхом користуються мідні фігурні флюгера, встановлені на даху, обкладеної черепицею. Оптимальні розміри флюгера. Якщо господар будинку прихильник традицій, то він вибере для будинку флюгер стандартних розмірів, шириною вісімсот метрів і висотою близько тисяча двісті метрів. Довжина фігурки флюгера обумовлюється висотою споруди на дах лазні або альтанки, яка підноситься над рівнем землі на три-п'ять метра. Доцільніше встановити покажчик напрямку вітру з довжиною силуету від сорока до шістдесяти сантиметрів. Флюгер довжиною сорок сантиметрів буде помітний з деякої відстані і не порушить пропорції маленького будови. Покрівлю будиночка в один поверх краще обладнати флюгером з довжиною силуету від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Такий виріб виділиться на тлі і порожній вулиці, і прилеглих ділянок. Для даху будівлі в два або три поверхи прекрасним доповненням стане флюгер, силует якого має довжину більше вісімдесяти сантиметрів. Монтаж флюгера на покрівлю флюгер встановлюють тільки в тому місці, де немає високих дерев і не заважають даху інших будівель. Кращу ділянку для кріплення флюгера – це та частина покрівлі, яка ніяк не впливає на її форму. Йдеться про ковпаку димового або вентиляційного каналу, правда, він підійде на роль платформи флюгера тільки в тому випадку, якщо має стінки товщиною не менше один цілих п'ять десятих мм. Зазвичай флюгер монтують на даху наступним чином. З металевої пластини товщиною два мм створюють кріплення для флюгера. Для цього заготовку згинають з двох сторін на п'ять сантиметрів, ковпаку труби просвердлюють дірку, розмір якої в точності повторює діаметр стрижня флюгера. Леркою на кінчику цієї осі створюють різьблення, підготовленим краєм стрижень опускають в отвір ковпака, тепер на вісь флюгера надягають шайбу і накручують гайку. Стрижень закріплюють на ковпаку димоходу або вентиляційної труби саморобним кронштейном, кріплення фіксують в діагональному положенні на заклепках. Орієнтуючись на свідчення компаса про сторони світла, на стрижні встановлюють покажчик рози вітрів, до конструкції флюгера додають радіальний кульковий підшипник, що забезпечує безперешкодний рух обертового елемента. Для цього ідеально підійде виріб, зовнішній діаметр якого становить два сантиметри, а внутрішній – дев'ять міліметрів. Такий підшипник відповідає вимогам Держта. Зони, які відчувають сильне тертя під час роботи флюгера, обробляють солідолом або литолом. При установці флюгера на конькову область даху в якості кронштейна застосовують інший виріб – дві міцні металеві пластини, зігнуті під кутом нахилу скатів покрівлі. Монтаж флюгера на коник включає в себе чотири етапи.
Короткий ділянку довгої хрестоподібної пластини згинають під прямим кутом. Потім шматок металу кладуть на цеглу, щоб зігнути два інших краю приблизно під кут коника і отримати універсальне кріплення. За допомогою двох плоскогубців другий короткої металевої деталі надають форму літери, створюючи пластину жорсткості конструкції. До готового універсального кріплення прикручують стрижень флюгера. З'єднання закріплюють пластиною жорсткості. Зібрану троянду вітрів закріплюють на стрижні, універсальне кріплення фіксують на покрівельному покритті саморізами. Відео установка флюгера на ковпаку димоходу. Регулювання флюгера за вітром, щоб флюгер не давав неправдивої інформації. Його слід встановлюватися з компасом в руках. Про те, що прилад правильно вказує напрямок вітру, свідчить збіг положення букви на пристрої зі стрілою компаса, що вказує на північ. Правильно налаштований флюгер повідомляє звідки, а не куди дме вітер. Покажчик напрямку вітру приходить в дію навіть при ледь вираженому русі повітряних мас. Це пояснюється високою парусністю прапорця або фігурки вироби. Підшипник крутить флюгер рівно стільки часу, скільки потрібно для його фіксації паралельно вітру. У положенні паралельно вітру площа опору стає мінімальною. В результаті стрілка приладу направляється в точку відправлення вітру, а прапорець показує на область, що опинилася під прицілом рухомих повітряних мас. Встановивши на даху флюгер, господар будинку не тільки буде знати про нюанси погоди, він отримає особливий символ, який буде охороняти його фортеця і притягувати в неї всі блага.